Деякі експерти говорять про те, що е, е, хочуть вони захопити саме Бахмут до двадцять третього лютого, що Путін дав наказ до кінця, до кінця цього місяця захопити там всю Донеччину. А скажіть, будь ласка, от ми бачимо, дійсно, що там ведуться дуже запеклі і страшні бої. Що ви можете сказати про мотивацію серед українських бійців на Бахмутському напрямку, про мотивацію ваших побратимів, вашу особисто?
Ну, ми розуміємо, що якщо не зупинити противника тут, то противник піде туди, до, буде йти так довго, поки його не зупинять. Тому краще його зупиняти і утримувати тут, ніж знову вести бої під Києвом, бо ми свій бойовий шлях починали з Київщини, ми бачили спалені села на Київщині, ми бачили розстріляних людей на Київщині. Тому, очевидно, ми розуміємо, що ту заразу треба зупиняти там, на Донбасі. Більше того, противник же ж, він не може захопити Бахмут, він його може знищити. Тому що противник нічого, нічого не захоплює. Нічого, навіть по його пропаганді він нічого звільнити не може. Там, куди приходить російський солдат, не лишається живого нічого. Ні цивільного населення, що є злочином з точки зору воєнних конвенцій, ні архітектури, ні жодного будинку, ні жодного дерева навіть не залишається. Тому ми ж, я вже казав, що Бахмут якоїсь стратегічної цілі не представляє ні для нас, ні для них. Місто в низині. Очевидно, що, умовно кажучи, якщо б українське керівництво ухвалило рішення, умовно кажучи, відступити, хоча я не припускаю такого, бо вже дуже багато людей загинуло, щоб ця фортеця вистояла, то за Бахмутом перебувають висоти українські, перебуває величезна міська агломерація Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. От там же така величезна фортеця. Якщо він тут за рік може зайти десь на якісь дачі і викласти фотографії, що він захопив дачу, а на, на городі тої дачі трупами всипані так звані освободителі, то просто шкода того міста давнього козацького, бо заходження туди російської армії буде означати те саме, що ми бачили під Соледаром. Місто повністю знищене. Маленьке містечко, селище фактично, яке не постраждало в роки Другої світової війни, воно стерто з лиця землі. І тому просто, умовно кажучи, якщо ми розуміємо, якщо противник, противнику вдалося ці, ці, своїми цими жертвами, цією піровою перемогою, бо росіяни воюють як колись цар Пір. Тобто вони досягають локальних непотрібних успіхів величезними жертвами, що не дозволяє їм досягти стратегічної, стратегічної, стратегічної перемоги. І це дуже добре, що вони грають на війні не шахмати, а грають Чапаєва, тому що їхні сили, ми вже знищили їхню регулярну армію, яка зайшла в двадцять другому році. Зараз маємо справу з найманцями і з мобілізованими. Це вже не ті, не те здоров'я, не ті російські солдати, не та армія і не та зброя. Але, очевидно, їх треба зупиняти саме тут, щоб в них не з'явився апетит.
Знаєте, бо вони не цінують власного життя, не шкодують власного життя, є фаталістами, не маючи в Росії ні унітазів, нічого, вони якби йдуть сюди, щоб хоч, хоч щось захопити, і тому їм потрібна хоч якась перемога, і ми розуміємо, що отут їм треба давати по зубах, щоб вони розуміли, що якщо вони за рік на цій ділянці фронту просунулися десь максимально п'ять кілометрів, але ці п'ять кілометрів всіяні десятками тисяч їхніх солдат, то будь-які там їхні ідеї, мрії, там вийти на кордони Донецької області, вони взагалі нереальні, тому що я кажу, що за спиною Бахмута на височинах знаходиться величезна міська агломерація. Якщо вони тут пройшли п'ять кілометрів по сільській території з величезними втратами, то це просто нереально. Я собі не уявляю будь-яку, будь-яку можливість Путіна просунутися далі, далі там. Але Бахмут треба тримати, тому що вони його просто знищать. Якщо ви були в Бахмуті, то кожного тижня, коли ви приїжджаєте в то місто, місто залишається все більше і більше поранене, причому атакують цивільну інфраструктуру, атакують церкви, релігійні споруди, цвинтарі. Тобто це якби це війна на повне знищення.
Та й, власне, люди там ще залишаються, живуть. Мотивація наша українська зрозуміла, чому ми захищаємо і боронимо а, наш рідний Бахмут.